Шановні, купив малярний інструмент, хочу покрасити будинок. Зараз подивимося, що це за річ. Якщо зверху тако подивитися на це з точки зору банальної ерудиції, то важко сказати. Але подивимося, що це у нас тут таке. Кстати, оця штукенція хороша на рибалку. Гачечки цепляти. Опача, ніфіга собі. Ух, вещь. Тут всякої фігні. Я пересити, і ключі навіть є. На сімнадцять дев'ятнадцять. двадцять два. Офігеть. Повірте, потім скажу. Чи добре, чи не добре. Подивився. тисяча двісті ват, десять метрів шланга, три насадочки. Ну, пишуть, якщо вірити навіть тій люсці, то від цегли до потолка. Будемо пробувати, будемо бачити, будемо знати. Instrument Bud. Раджу. Будь ласка. Ще знайшов манометр, представляєте?